У Боярці відбулася велика толока, у якій взяли участь небайдужі місцеві жителі, представники міськради, військові, зоозахисники та ековолонтери. Вони долучилися до відновлення старого дачного будинку на території Київської обласної дитячої лікарні. Цей будинок є частиною історії селища, яке на початку ХХ століття було популярним дачним місцем відпочинку для заможних киян, серед яких були Микола Лисенко, Михайло Грушевський, Марія Заньковецька та інші визначні особистості. Дача розташована на вулиці Хрещатик, колись належала київським купцям і нині знаходиться в занедбаному стані.
Звільнили приміщення від павутиння, уламків старих меблів та нашурувань лінолеуму. Зняли все зайве зі стін. В процесі роботи знайомились, згуртовувались, обмінювались знаннями та думками. Молодь дивувалась на телефонний апарат з дисковим набором. Сигнал є. В подальшому планується переробити вхідні групи для безперешкодного доступу, бо століття тому ще не зважали на інклюзивність та безбар'єрність. А головним викликом буде повернення даху в первісний стан, тобто заміна радянського шиферу на фальцеву покрівлю.
Толока відбулася в рамках проєкту «Нове життя старої дачі», який реалізується фондом Боярської громади спільно з Боярською міською радою та Київською обласною радою. Наступний етап – 3D-сканування, яке стане основою для розробки проєкту реставрації та адаптації дачного будинку під майбутній центр спільнототворення.